Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, будь ласка, напишіть. І я вітаю вас зі святом Святого Миколая Чудотворця, святителя Миколая, який завтра, шостого грудня, святкують за новоюліанським календарем. І Святий Миколай, наш улюблений святий, шануємо, любимо в Україні його дуже, він завжди допомагає, молить Господа за <clears throat> наш український народ та за весь світ. І зараз, коли ми так потребуємо дива, ми прибігаємо з молитвами до Святого Миколая Чудотворця, який довів, що Господь руками святих творить дива. Тому просимо Господа, щоб за посередництвом Святого Миколая Чудотворця, бо сам своєю волею, своєю рукою явив диво і влаштував перемогу України в той день, в той спосіб, в ту годину, таким чином, яким, який лише йому одному відомий. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу, силу в одну мить все здійснити, вчинити, влаштувати. Тому доручаємо все в руки всемогутні Господні, самих себе одне одного і наших воїнів-захисників, весь наш український народ, Святого Миколая Чудотворця просимо, щоб допомагав і Щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, покаране, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі, що правда перемагає. І ми молимося за воїнів наших, щоб Господь послав їм на поміч молитвами святого Миколая Чудотворця, щоб послав їм на поміч всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. І щоб Господь благословив, і святий Миколай, щоб допоміг, щоб наше військо українське отримало перемогу, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Щоб допоміг святий Миколай, щоб Господь благословив, щоб ми отримали далекобійну зброю, підтримку від наших партнерів іноземних, якої ми так чекаємо, на яку ми так потребуємо. І, і щоб за допомогою неї було знищено весь військовий ворожий потенціал в одну мить. За лічені дні це можливо. І ми просимо, щоб Господь це все влаштував, щоб благословив наші власні виробництва далекобійної зброї, ракети, дронів, щоб ми могли самостійно виконувати ці завдання. І щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, ворожі військові літаки, військовий ворожий флот, всі виробництва, військова логістика. Щоб Господь позбавив наших ворогів всіх ресурсів, можливостей фінансових, технічних, енергетичних, щоб від доходів позбавив їх від їх нафтових, газових родовищ, щоб ворог не мав змоги, не зміг продовжувати більше наступальних дій, ракет, ракетних і дронових атак, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли більше відновити свої міці, свого впливу і загрожувати Україні і решті країнам світу.
Ми віримо, що так і буде, що цей день настане. І доручаємо все в руки всемогутній Господні. Віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимося за всіх наших людей, які в небезпеці, які під обстрілами ворожими, в прифронтових і прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київщина, Київ, Чернігів, Одеса, захід України. Ми просимо, щоб Господь змилувався, щоб захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішне збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, що надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи П П О і ракети для них, Петріот та інші. Просимо Святого Миколая, щоб посприяв. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив усі міста наші і села наші, домівки і храми святі, і всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб не припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. І молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожі, які там в небезпеці також. Оце і наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України і визволення території від окупації. Вони всі в небезпеці, під загрозою ув'язнення, багато ув'язнених у в'язницях і катівнях ворожих. Благаємо, щоб Господь порятував наших людей, відвів, врятував від небезпеки, від біди. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. І ми молимося за всіх полонених наших людей, наших воїнів, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях, катівнях і цивільних. І молимося, щоб відбулися скоро обміни, щоб Господь їх визволив, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому із того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим.
нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших, ми віримо, віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Молимось за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, Святого Миколая, Чудотворця, просимо, щоб вчиняв дива знову і знову, рятуючи наших воїнів із полону, і з нуля, поранених, щоб руками всіх наших людей, які здійснюють евакуацію, медиків, парамедиків, були врятовані життя наших воїнів, щоб Господь чинив дива і просимо, щоб благословив і захистив, оберіг Господь всіх, хто здійснює евакуацію від, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб оберігав їх і благословляв на ту важливу працю, яку вони виконують. І ми молимося за всіх людей, які потребують молитви, за всіх, які постраждали <clears throat> від ворожих ракет, від дронів, отримали поранення, всіх хворих, всіх скалічених душею, і з наших воїнів ще і ще раз, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь охороняв їх, благословляв, бо дітки наше майбутнє. Молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами. Благаємо. Молимось також за всіх людей, які загублені, за наших діточок, які викрадені, утримуються на ворожій території. Благаємо Господа і Святого Миколая Чудотворця, щоб дивовижним чином вони були знайдені живими, повернулися додому якнайшвидше. Ми молимося за всіх, хто чекають і своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти.
Щоб Господь їх укріпив в тих випробуваннях, які вони мають, щоб Господь <clears throat> благословив кожному, хто чекає дочекатися додому живими, здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей якнайшвидше. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. І молимось за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. <clears throat> Не введи в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І, рідненькі, сьогодні дев'яностий псалом читати не будемо, хочу прочитати молитву до Святого Миколая замість того. Тому прошу вас на моєму каналі YouTube знайти відео, де я начитувала цей псалом сорок разів. Будь ласка, знайдіть, прослухайте, можна його слухати також під час повітряних тривог. За потреби будь-коли доступно на каналі без реклами, тому до, запрошую до перегляду. І почнімо молитву за мир і перемогу України. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів-захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль і від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом.
Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими, всіх зниклих безвісти. Пли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті та від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марію, за всіх воїнів наших, випроси їм здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної, тілесної, та щоб учинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. І Читаємо молитву до Святого Миколая Чудотворця, якого свято нині святкуємо. О, святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий наш пастир і покровителю землі української, ти скорий помічник у бідах всім, хто до тебе прибігає. До тебе після Господа і Матері Божої вдаємося, святий Божий, силою даною тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішних, зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу Україну, нашу церкву українську від усіх ворогів видимих і невидимих, вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті всіх людей наших, наших воїнів і захисників. Укріпи силою Господньою військо наше українське і благослови на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Охорони кордони держави нашої України із моря до з усіх сторін, захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба, збережи наші храми святі. Молимо тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину українську, врятуй наших неповинних діточок, Твоєю Отчою ласкою, заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих, умоли Господа нашого, щоб зберіг він і благословив наш український народ. На Господа нашого всю надію покладаємо. Хай буде воля Його блага над нами, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Отче Миколаю, чудотворцю, моли Бога за нас і за нашу рідну Україну, за наш український народ. Вітаю вас ще раз зі святом, хто святкує, і всіх, хто носить ім'я Миколай, зі святими іменинами вітаю. Віримо в диво. Я особисто <laughs> не знаю навіть, чи це дитяча така звичка моя, чи це те мене навчило, що я вірю в Бога. І Господь в моєму житті мені багато разів показував дива. Я багато разів це бачила на своєму досвіді, у своєму житті. Тому я вірю в диво, і я і також інших людей хочеться зорієнтувати, якби слово підібрати правильно, так?
що варто вірити в диво. І вірити, головне вірити, за вірою вашою дано буде вам, якщо згадати життєвий шлях Господа нашого Ісуса Христа, <clears throat> а також і Миколая Чудотворця Святого, багато-багато свідчень є, як творилися дива, коли людина зверталася до Бога, коли людина вірила. І у випадку зі Святим Миколаєм Чудотворцем навіть не було такого прямого звернення, прохання до Бога, була потреба велика, і Господь сам це побачив. І через Святого Миколая Чудотворця, пам'ятаєте, про трьох дів, яким він під, під, підкинув, якщо не помиляюсь, якось до дверей, до порогу, золото, кошти, щоб порятувати, врятувати їх від жорстокої гіркої долі. От, тому Господь завжди нам допомагає і творить дива, і коли ми прохаємо і просимо, і коли навіть не звертаємося, але потребуємо, і Бог це бачить. І тому віримо, віримо, що перемога наша близько, віримо, що Господь з нами і вчинить, вчинить диво, як Він знає. Ми залишаємо для Нього цей, цю справу. Ми просимо милості Господа і Святого Миколая Чудотворця, нашого покровителя, заступника, такого улюбленого святого нашого українського народу, щоб він молив Господа за нас, за наших воїнів, щоб були врятовані його молитвами від раптової смерті, від полону, наші воїни-захисники, всі люди наші, які в небезпеці, щоб були врятовані від раптової смерті і щоб захистив Святий Миколай Чудотворець нашу рідну Україну і всі об'єкти енергетичні, які зараз настільки багато мають пошкоджень і обстрілюються ворогом, щоб зло було посоромлене, подолане, і нам важливо зберегти нашу віру і те світло, знову і знову повторюю, кажу про це, світло і любов в наших серцях зберегти, не дивлячись ні на що, як би темрява навкруги не огортала, не наступала, не ставала темнішою, ми залишаємося з Богом у серці і з вірою в душі. І це те, що тримає цей світ, те, що, те, що підтримує і нас, і кожного, і як Господь це бажає, щоб це так і було. Рідненькі, я вам дякую ще раз за спільні молитви. Дякую, що ви приходите.
Вітаю вас зі святом. Хай в кожному житті, в кожній родині і в вашому житті трапиться диво, одне велике на нас усіх, яке ми всі так чекаємо, і для кожного особисто своє сокровенне, яке кожен має в серці. Обіймаю, вітаю зі святом, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!